Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Зірки крізь час» і її ведуча Ніколаєнко Віолета з дев'ятого А класу. Сьогодні я хочу розповісти про неймовірну жінку, яка стала справжньою легендою. Вона була українкою, але її голос лунав у найкращих театрах світу. Вона зуміла підкорити серця тисяч людей, залишаючись вірною своїм кореням. Так, це Соломія Крушельницька, зірка, яка не згасає навіть через століття. Уявіть собі мальовниче село Білявинці на Тернопільщині, де в тисяча вісімсот сімдесят другому році народилась Соломія. Уявіть її дім, сповнений музики, співу й теплоти. Вже з раннього дитинства вона була не такою, як усі. Маленька дівчинка з чарівним голосом співала українські народні пісні так, що всі сусіди зупинялися послухати. Це було щось особливе, ніби сама природа говорила через її голос. Але талант – це тільки початок. Соломія мріяла про велике майбутнє, і її родина, хоч і не жила в розкоші, підтримала її в цьому. Вона вступила до Львівської консерваторії, а потім вирушила до Італії, країни, де народжується магія опери. Італія відразу прийняла Соломію з відкритими обіймами. Її голос вразив навіть найдосвідченіших викладачів. Він був сильним, емоційним і водночас неймовірно ніжним. Італійська публіка, яка звикла до найкращих голосів, одразу зрозуміла – перед ними зірка. Її кар'єра розвивалася стрімко. Вона співала в Парижі, Мілані, Варшаві, Буенос-Айресі, Нью-Йорку, скрізь. Але найвідоміший момент її кар'єри настав, коли Соломія врятувала оперу «Мадам Батерфляй» Джакомо Пуччіні. Уявіть, прем'єра опери була провальною, публіка не сприйняла її. Але коли Соломія виконала головну партію на другій постановці, це був тріумф. З того моменту «Мадам Батерфляй» стала шедевром, а Соломія – символом його успіху. У чому ж секрет Крушельницької? Це не лише талант, а й неймовірна працьовитість. Вона завжди працювала над собою, вивчала мови, опановувала нові ролі, розуміла, що сцена – це не просто спів, це емоція, яка повинна захопити кожного в залі. Вона проживала свої партії, тому публіка не просто слухала її, а відчувала кожну ноту. Попри всесвітню славу, Соломія ніколи не забувала про свій рідний край. Вона повернулася до Львова, щоб навчати молодь і ділитися своїм досвідом. Її любов до України була такою ж сильною, як і її любов до музики. Соломія Крушельницька довела, що мрії не знають кордонів. Її голос став частиною світової культури, але її серце завжди залишалось українським. Її життя – це приклад того, що коли ти віриш у себе і працюєш над своїми мріями, ти можеш досягти всього.
Дякую, що подорожували крізь час разом зі мною. Пам'ятайте, ми теж можемо стати зірками, якщо не боятимемось сяяти. До нових зустрічей у рубриці «Зірки крізь час». І не хвилюйтеся, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. До нових зустрічей!